Привіт! Сьогодні я вам трошки розкажу про нашу собачку. Це хлопчик, і його звати Коржик. Наш Коржик не чистокровний, а тобто не повністю породистий. В нього приблизно 70% породи пекінес. Наш Коржик ну просто обожнює, коли його хтось купає. Але він не любить їздити в машинах. Тільки коли заводиться автомобіль, Коржик починає хекати та труситися. Тільки вже коли ми зупиняємося, Коржик перестає це все робити. Він просто безумно обожнює грати на вулиці. У Коржика є аж цілих три повідка, один в машині. Ось це наш перший повідок. Він отак розтягується. А це другий. До речі, до нього в комплект іде ось такий ремінь. Зараз ми зберемося на вулицю, і я вам покажу, як ми граємо. Ось ми вже на вулиці з Коржиком гуляємо. Зараз ми вам покажемо, що найбільше любимо робити в лісі. Так, ми ходимо грати на вулицю в ліс. У лісі ми любимо грати в доганялки або просто бігати. Інколи ми навіть з'їжджаємо з горок, але з телефоном я показувати це не буду. Ми найбільше любимо грати в лісі, тому що тут дуже гарно. Ще я з Коржиком інколи граю з рукою, але зараз він не хоче чомусь, я не розумію. А так то ми любимо найбільше бігати. Всього лиш треба дати команду «біжим». Коржик, біжим! І він починає бігти. Ось так. Додому ми завжди приходимо мокрі, тому що він дуже сильно любить причіпляти на себе сніг. Інколи він навіть скакає як зайчик. Але чомусь камера в мене не включається, коли він скакає. Ось давайте тут спробуємо. О. Ось трохи було. Коротше, наш Коржик дуже сильно любить гуляти. Коржик дуже милий, день народження в нього 19 листопада. Скоро йому рік і 2 місяці. Коржик дуже сильно любить гратися. Або навіть з якимись речами. На цьому все. Коржик каже вам всім па-па!